О, я думав, це сміття! Пригоди діда називається.
Gas is moving in.
Вітаю, друзі, у новому відео. Мій підписник підкинув мені офігезний челендж, щоб я зіграв з лодаутом Другої вітчизняної війни. Цією зброєю виявилися Сі дев'ять ППшка, але скін щось на кшталт Томпсона, і ем пе сорок чотири автомат. Зі штурмових гвинтівок це Model L. Цей челендж я виконав з першої спроби, набив двадцять три фрага, і це було неймовірно круто. Особливо кінець відео вас там здивує. Тому додивіться обов'язково до кінця. Друзі, підтримайте, будь ласка, лайком, обов'язково підписуйтесь на канал. Я тут стрімлю, я тут роблю відосики, намагаюсь робити все регулярно. Висловлюю подяку спонсорам цього каналу. Друзі, неймовірно дякую за таку підтримку. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу та Джордану. Дімасік, тобі теж окремо дякую. А я бажаю гарного настрою вам, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі! Відосик у шосі там зробив е- з того, що ви не застрім-снайпили мене, якби по вашим словам.
You're clear to engage all hostiles. Your objective's simple.
Я вам не вірю, звичайно.
Eliminate all bounty targets.
Але було весело. Та... Блін, щас сру. Я не можу за меса стріляти без прицілу. У. Let's go. Оу. О-о. Не розумію. О, я думав, це сміття! Грьобаний ти.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Капець, я просто зараз Сашку свою розумію. Вона завжди на цей скін агриться. Ну реально, наче купа сміття, блін. Щоб ти всрався. Бляха. Ну дивіться, ще й логічно, там навіть сміття.
Блін, Влад, було б круче з каряком. Давай, чекаю.
Solid work evading the enemy. You're clear for now. Enemy soldier incoming.
Too close. Back to back.
<laughs> Іти на пожежку. Да, піду. Тільки бебку куплю. Ого.
Here we go.
А що він чекав? Типа під'їхав кроки послухати?
Target deleted.
Пригоди діда називається.
U A V standing by.
TACOM, get a U A V in the air.
О. О боже, попади.
Friendly loadout drops on the way.
Пригоди ділдо.
Enemy.
Ух.
Gotta keep your eye on the prize.
Цей ділдо ще покаже. <laughs> Тут можна мені знижку на бебку як постійному покупцю?
U A V available for tasking.
Ой, там два.
TACOM, launch a U A V.
Очманіть. Туда, сюда, туда, сюда. Ня! Ой. Десь там.
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
А.
Ten in a row. I'll drive.
Ех, ну, не знаю, де десь цей тип, а шукати я манав. У мене нерви слабкі. Ні, пофіг, давайте за бебкою спочатку, потім.
U A V standing by.
I'll drive.
А як пересісти?
I'll ride along. Weaver requesting U A V tasking.
Е, е, де? Ну, чмані.
Ammo depot tagged.
Ні, я хочу цього в будиночку. І тут є.
Setting rally point.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
А де я запарканувся? Ага. У пожежній наче хтось.
I'll drive.
На мосте два? Ніфіга. Три! Йопсель, мупсель. Ви чманіть там баталій. Туди. А, ні, тю.
Cash drop is en route. There's an increased payout for this job. Be sure to collect.
Ні, я не зрозумів. Опа. Ну ти додік. Ну, тоді що? Лишається контракт.
Here.
Bounty targets marked. Kill them all.
I'll drive.
О! <laughs> Мені, мені тип залишив на чаюху. Оп.
I'll drive.
Gas is inbound.
Опа, на. Хтось щось викликав. О, це мій чел. Кентозавр. Стій. Дуже жаль. А зараз мені мене буде жаль.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Секундочку, готові? Погнали.
I'll drive.
Enemy U A V overhead.
Де цей шутер? Блін, ну чел, ну постріляй. Ну я його загубив. Алло. Стільки часу на нього тепер. Ей, щоб ти всрався.
Got a contract here.
Не туди.
Tracking a high-value target.
I'll drive.
Weapons hot.
Да, да, слухай, Садя, я тобі казав, що від, як в пабгу від машини грає, типа, це тема робоча. Треба в паб грати, щоб перебороти цей хардковість і бути більш обережним, ніж, ніж зазвичай у коді. Чел, не ламай машину.
Enemy mine.
Що він кинув?
Hostile spring mine.
Бляха, я сам і без нього себе роздовбу.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ага, тут нічого.
Enemy spring mine.
Та щоб ти всрався.
Requesting hop up flight.
All bounty targets are K I A. Well done.
Half overflight, halfway point on my mark. Overlord, bingo fuel.
А машина ще ось взагалі на ходу.
I'll drive.
Моя старушка, погнали звідси, ну їх нахрен. Ой.
Gas is closing in. An enemy squad is hunting you.
О-о-о!
Stay sharp.
I'll drive. That's fifteen.
Прикол у тому, що біда.
Hostile U A V in the area.
Бо мене чекає хтось інший там. Звідки? Ти стріляй собі в сраку.
I'll drive.
Я не розумію, він на камінні чи ні? От де воно?
I'll drive. Take up.
Боляче.
Бляха, машину всрав.
Care package available for delivery.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Deploy care package.
The gulag locked down. Area's clear. Got an extra valuable opportunity here.
I'm under fire.
Don't miss your shot. Loadout drop headed your way.
Thermal incoming.
Дурак. М, Може, я тачку заберу? Зараз тачка сама уїде без мене.
Gas is moving.
Там був хтось.
It's down to ten. Win this thing.
Я, у мене позиція сраного гівна. Угу. Не знаю, чи я тут.
You've got gas inbound.
Єп.
Safe zone relocated. Supply crates have been restocked. Load up.
Ой. Блін, збираєшся щось робити, блін? Снайпер недороблений. А, той. Я поняв його strategy. А ось свою strategy до цих пір не зрозумів.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ну, в нього дах залишається. Там то і біда.
You've got gas moving in.
Це срань. Там міна. Нахіра я його кинув?
Your squad's in the top five.
Enemy mine, front. Tossing blast trap. twenty-five.
Gas is moving in.
Got myself up.
Gas is in. Gas is closing in. Relocating safe zone. Gas is closing in.
Break time. Taking fire.
Primary objective complete.
Паніка! Челендж! Сюда! Я ще й, блін, більше двадцятки набив. Мене ж все трясеться, ноги трясуться, бляха-муха. Йоу. Ну це прямо ой-ой-ой, Владислав, дійсно, слухай, я дуже задоволений. Не розумію. О. А хто це лодік викликав? А?
Ladders offer a secondary way to redeploy.
Угу.
twenty-five remain.
Піду я той поїм.
Hit us hard that time. Dust yourself off, regroup, and get back out there.
А вам бажаю гарного вечора, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!